А что у нас случилось? Несите, пожалуйста, нам скамейки вниз. Мы находимся в укрытии. И стоять там 2 часа, а тревога будет, поверьте мне, при 12 взлетевших бортах, будет часов до 8. И стоять там с ребенком я не собираюсь, с трехлетним. Поэтому будьте любезны, пожалуйста, спустить нам туда скамеечки.
Прифронтове Запоріжжя. Тут кілька разів на день лунає повітряна тривога. Місто постійно під російськими обстрілами. Вікторія Карцан з онукою прийшла до найближчого укриття під час чергової небезпеки, яке було в навчальному закладі. Але в сховище людей не пускали.
Вони мені пояснили, що нам не страшно нам відкривати, тому що ми тут якби дві жіночки. Підождіть, є решетка, є двері, є решетка. Ну хоча б двері можуть, щоб відкрити та крикнути, щоб не тарабанити.
Тим часом людей біля укриття побільшало. Завдяки натиску разом з іншими мешканцями прилеглих будинків жінка з дитиною все ж таки потрапила в сховище. Така поведінка працівників школи обурила містян. Вони поскаржилися в міськраду. Наступного дня провели виїзне засідання комісії.
Ми моніторимо і дивимося всі соцмережі, які фактично викладають такі випадки. В деяких випадках це підтверджується, в деяких випадках це не підтверджується, але звертаємо увагу саме на всі випадки, які є в частині безпекової ситуації, в частині відкритості.
Тож певнить, в усі укриття, розташовані в закладах освіти, буде надано безперешкодний цілодобовий доступ, не дивлячись на те, що проводиться ремонт там чи ні.
Зараз об'єкт не введений в експлуатацію поки що, але ми наголошуємо постійно в системі управління освітою, що навіть під час виконання ремонтних робіт, поточних або капів, за винятком, там, наприклад, підлога, як бетонна коли кладеться, вільний доступ до укриттів все одно для населення повинен бути.
Після інциденту буде проведено службове розслідування та додаткові інструктажі з усіма освітянами. Директорка навчального закладу, де трапився випадок, каже, таке сталося вперше. Висновки вже зробили.
На початку війни ми прихищали тут 800 осіб, і всі приходили навіть з домашніми тваринами. Тому всім вистачало місця, всі були задоволені. Ми маємо дуже багато вдячності за організовану роботу, в тому числі вчителями і техперсоналом.
Не дивлячись на те, що це укриття зараз не користується постійним попитом, зі слів адміністрації закладу, є й ті, хто ходить туди постійно. Зокрема, і переселенка з Васильівського району Оксана. Пережити стрес дається взнаки.
Ні, ну бувають такі моменти, що зовсім необхідно. Я, наприклад, дуже до цього близько відношусь, тому я вважаю, що це необхідність.
Всього в місті укриття є в 70% навчальних закладів. Випадки з недопуском до укриттів не поодинокі в країні. Так, у Миколаєві учасники акції «Гроші на ЗСУ» не пустили до укриття в міськраді під час тривоги. У Києві двох дітей не пустили до укриття до школи через те, що вони не захотіли залишати на вулиці свого собаку. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Щоб не було подібних випадків, нещодавно законодавчо навіть дозволили брати з собою тварин.
А у разі, якщо люди не можуть все ж таки потрапити в сховище, можна звертатися до міськради. Також існує спеціальний бот, завдяки якому можна поскаржитися на обмежений доступ. Ірина Головко, Славко Твердохліб, підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.